Для Івана більше має значення зміст, ніж гарна сцена, ніж просто гарні історії. Дорогі друзі, якщо ви тільки були на вчорашньому святвечері і сьогодні на богослужінні, цього вам достатньо, аби зрозуміти загальну палітру, побачити картинку. Але для того, щоб зануритися в його значення, потрібно відкрити слово. Адже ніщо так не передає чітко значення, як саме слово. Адже в кожного слова, яке ми проголошуємо, воно має значення. Так? Кожне слово. І тому я можу зараз говорити набір слів. І кожне з них має значення, але якщо я їх не поставлю в правильний порядок, якщо я їх не вистрою в логічну цепочку, то це буде просто набір слів. І ви втратите повне значення.